Сни. Зів'яли троянди білі, бо бутони їх вже відцвіли. І про будні сумні й сірі нагадали знову вони. Нагадали про ніжні ранки і приємні такі вечори, нагадали про безсонні ночі, коли разом з тобою були. Коли разом з тобою гуляли, не звертаючи погляд на сни, які нас давно турбували, ми не знали, що значать вони. Ми не знали, що з ними робити, куди дітись і куди втекти, коли мені ти розказала, що у тебе присутні ці сни, я не знав, що зразу сказати, бо не вірив спочатку тобі, та не можуть очі брехати, самі милі і ніжні твої. Автор побажав залишитись анонімним.